Всім доброго дня, точніше ранку. Глядачі, підписчики каналу, гості мого каналу. От такий у нас дуже чудовий ранок сьогодні. Як то кажуть, е, вчора такий день гарний, сонячний, аж тільки душа радіє і хочеться тільки працювати і працювати. Уже ось бачите, нарвав е, кропиви. Щас ближче зараз буду їм роздавати малечі. Потім о, вже таке, в принципі, готовим дивимося, що пора вже і косу клепати. Хоча, хоча, <clears throat> якщо взяти реально, то я думаю, вже люди наші розучилися, що клепать коси, що взагалі ними косить, користуватися привикли до бензокос, мотокос, там ще якихось. Але для такої території, в принципі, я то, ви- я то використовую бензокосу, особливо там, де берег викошувати потрібно, да? А де трава, так для, де, тут, де кропива, де люцерка, то в принципі я звичайно і кос, з косою кошу, то в принципі проблем немає. Також хотів, може хто там, як то кажуть, купляв собі недавно мотокосу чи бензокосу нову, да, то порадьте, яка фірма, тому що моя вже прийшла вже трошки в непригодність, її вже кожен рік ремонтуєш, вже ну просто надоїло. Тому я думаю, треба й щось взяти новеньке та користуватися. Тому напишіть в коментарях, пожалуйста. Зараз дойду до сарая і включу там вже відео, засніму вам ще. Продовжуємо зйомку, любі друзі. Вітаміни, кропиву люблять всі тварини. Бачите, навіть та, що трошки хворіє. Ну, піде вона на м'ясо більше всього, що всі люблять кропиву. Зараз такий оце роздав свинкам цим маленьким. Е, роздав кропиву, то повірте, аромат такий, запах стоїть е, дуже приємний в сараї. І взагалі це дуже корисно. Ми привч... ну, я їх люблю використовувати економічні корми, тому що ну, воно є, воно виростає, да? Ми його скосили, ми його дали. Щось десь вони для себе взяли корисне. І це вже є, як то кажуть, дуже добре. Тому що ці свинки. Тут мені дуже подобається одна свинка, подивимося, як вона себе далі буде, як то кажуть, в рості вести. То в перспективі, можливо, її залишимо на ремонтну свинку. Я там посчитав на її сім пар сосків, це те, що я насчитав. І ще там є дві свинки, подивлюся теж по них. Ну і цим же ж також малечі вже також роздаємо кропивку.
Що хочу ще показати. Недавно, ну як недавно, да, там тиждень, грубо говоря, вісімнадцять, двадцять один день назад я знімав відео, як я цю свинку покривав. Але не так все легко в свиноводській справі, да, що раз покрив і все. Петля напухша, вже пішли виділення, і свинка наша перевернулась. Бачите? І зараз ось став, вушками почне хлопати. Я на, на ній оце вже сижу. От така ситуація. Да? А спермодозу, ту, що, там, що, ту, що я хотів би взяти би ніде. Ту, що я хочу в Андрюхи взяти, да? Тому що поки вона дойде до мене, вона вже перекинеться. Тому будемо щось десь шукати, напевно. Тому що, щоб, як то кажуть, це і так ми попали трошки в прольот з даної ситуації, тому що ця перекинулась, ця, як то кажуть, свиноматка не докинулась, тушонка чи ковбаса буде. От така ситуація. А нам люди розказують, як все прибильно, як все гарно. Але чомусь ніхто не враховує, що дуже багато є нюансів у свиноводстві і не так все з ними легко. <clears throat> Але сьогоднішнє відео я хотів би присвятити такій темі, як де краще брати от свиней. Да? От дійсно це, ну, якщо ви, можна, от навіть купівлю свиней саму можна розподілити, розділити, да, на декілька частин. По-перше, перша, наприклад, категорія, це ви просто купляєте свиней для того, щоб там одне-два взяти собі там откормити. Там, як завжди, люди беруть двох порося, одного ріжуть на Новий рік, іншого, наприклад, да, там на Пасху, на Великдень. Інша категорія людей — це ті, які беруть там п'ять-десять штук, двадцять можна даже, да, на відгодівлю. Це для них, як кажуть, сезонний заробіток. Вони беруть весо... у березні, в квітні, в травні, коли вже тепло пішло, вони це все діло беруть, вигодовують і здають. Там дітям на навчання, ще там якось, ну, працюють. Таким чином люди молодці. Інша категорія — це ті вже, хто бере там сто, двісті, триста, ті, як то кажуть, вже що беруть <clears throat> малих поросят партіями. І ще є категорія людей, які беруть там, ну, вони тримають, наприклад, господарство, але для того, щоб обновити крів, ну, кров, вони беруть е- свинок і з їх там пробують вже щось виводити, як то кажуть, граються. Таким чином. Але ж де саме найкраще брати свиней? Ну, звісно ж, е- ну, якщо ми, як я, як я, наприклад, живу в сільській місцевості, то Та й немає такої в мене й можливості, що фінансової, що територіальної, я не знаю, наприклад, де в мене місцевості взяти, ну, гарних свиней, породних, елітних, да, допустим, наприклад, щоб мені гарантували, що з даних свинок, да, щось вийде. Тому б я б рекомендував би людям би брати у таких людей вже похилого віку, таких там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, може, вибачайте, кого може ображу. Але люди ті, які вже тримають не один рік свиноматок, вони держать одну, дві, три свиноматки. Вони ще, як завжди, тримають їх на вареному. Свиноматок вони тримають переважно породи ландрас або велика біла. І в таких людей, перевірених, я вважаю, можна взяти щось і для того, і вже, як то кажуть, собі щось покрить, і з цього щось виростить. Але на даний час на ринку ми можемо спостерігати також таку ситуацію, що інколи в оголошеннях вискакують е, такі пропозиції з дещо ціновою політикою, дещо нижчою, ніж ринкова. Але ж давайте розберемося в цьому питанні, що е, ріст ціни на малих поросят провокує бажання в людей, відповідно, десь якимось чином заробити. Але люди не враховують тому, тому, того фактора, що вони можуть покривати свин, свинку у вісімдесят кілограм, у дев'яносто кілограм, які дають, ну, я б сказав би, не те, що там якесь дуже гар-, гарне, а, ну, я не вважаю, що там щось буде гарне. І, ну, що свинка, ну, хай вона ще набере, там сто десять буде, сто двадцять при опоросі. Чи зможе вона нормально вигодувати, чи зможе вона дійсно дати нормальне поголів'я, я вже сумніваюся. І таких людей дійсно в даний момент їх збільшилось, хто тримає свиноматок, непонятно откуда, але вон-, звідки, але вони їх дійсно тримають. І вони їх покривають, парують, там щось пробують, хімічать і тоді ще людям продають. Тому я б хотів би, ну, застерегти людей від придбання свиней у невідомих людей. Також, мені, ну, чесно, мені не подобається придбавати свиней на ринку. Вони там замучені, те все. Краще поїдьте, да, я розумію, що вас не пустять е, до людини в сарай, але ви поїдьте до неї, подивіться, що за людина, яка вона в себе. Ну, якщо воно якесь, ну, вибачайте, ганчурник, ну, ну, які там свині будуть. Ну, оце моя така думка. На комплексах якихось, ну, ви ж пойміть, яка там цінова політика. Там же ж і пропозиція, щоб ви взяли там не десять і не два порося, ви там ще брали партію п'ятдесят, хоча б сто голів. Да? Тому, ну, цей варіант зразу відпадає. Тому я б рекомендував би брати свиней у провірених дійсно людей, які вже займаються цією справою не один рік, мають певний досвід, вони, вони вам допоможуть у тому, що їм дати, що їм їсти, що їм пити, як їм.
Ну, як то кажуть, буде трішки, да, хоч може це і громко сказано, але це буде вже якийсь ветеринарний супровід, тому що людина вам знає своїх поросят, вона знає, що їм краще проколоти під ті самі діареї, що вони їли, вони, якщо, е, наприклад, ну, в мене там було трошки лишніх поросят, да, що не, ну, станочки, місце і приміщення не дозволяло більше. Я продав людині, ну, коли я продавав поросят, я їм дав корму, той, який вони їли. Понімаєте? Для того, щоб, розумієте, для того, щоб людина могла правильно перевести своїх свиней на той, на той корм, на ту годівлю, яка для неї приємлива. Якось так. Тому моя порада така, е, брати поросят дійсно перевірених людей, не вестися на ціну. Якщо буде різниця навіть в ті самі п'ятсот гривень, повірте, ну вони вас не спасуть. Але якщо ви візьмете порося, наприклад, за дві з половиною тисячі гривень чи за дві тисячі, наприклад, да? Чи за півтори, то не факт, що воно гарно виросте. Повірте, ну я вже пробував колись. І брав і по п'ять, і по шість кілограм поросят. То це, звісно, утопія. Повірте мені. Пробував я, думав, що самий умний, самий хитрий, але воно не так то сталося, як гадалося. Що ви? Дивіться, які вже йдуть, йдуть. Що таке? Ага. Е, е. Ч, ч. В того взагалі вон і голова трохи чорна. <laughs> Страшні. Скоро їм будемо вже, та в принципі, може і сьогодні, не знаю, як по часу в мене вийде. Треба вже їм готувати корм на дальше, на Б М В Д старт. Тоже дванадцять процентів, але вже без протидіарейного комплексу. В принципі, їдять, спостерігаємо далі. Водичку п'ють, поїлка у нас завжди підключена, скважина є. Запас води — це обов'язково, що должно бути свиней. Так, в принципі, те, що хотів, я знову ж таки я розказав. Головне, підведемо, як кажуть, підсумок е, даного відео. Беріть людей у перевірених людей. Хто, кого вам порекомендують, кого ви там знаєте, у вашій місцевості, що людина дійсно вже займається не один рік. Повірте, ну краще там інколи навіть переплатити. Я взагалі, як купляв свиней, я ніколи не торгувався. Людина сказала свою ціну, я, я погодився на неї, якщо мені подобається порося, я взяв і поїхав, все. А якщо людина, ви почнете ото, ну, торгуватися, там, крутить, мутить, це, то що ж наш же ж народ мудрий, понімаєте, розумієте? Як почнуть ото, ні. Якщо вам то й подобається, отдай ті гроші, що людина просить, повірте, воно піде вам в руку. По-іншому, ну, не буде діла. А то ж такі всі мудрі, умні. Просто я ж кажу, тяжко. Ну нічого, добре. Будемо далі працювати, поки нам, як то кажуть, погода допомагає, а далі буде видно. Добре, всім, всім всього найкращого, всіх благ.